Як себе почувають ті чуби ананасів, які ми поставили на вкорінення? Цей поставили, та не тільки цей, а всі першого грудня. Що бачимо зараз? Вода в баночках помутніла, ананас. Цей чуб був відірваний із самого жовтого ананаса. Та кінчики позасихали, серединки відриваються, тобто бачимо, серединка відгнила, ніякої надії вже немає. Та виймаємо та дивимось. Ось такий має непривабливий зовсім вигляд, та ще й цвіль. Тому надії зовсім ніякої нема. Це був жовтий ананас, самий найстигліший. Інші були зовсім зелені та гарні. <clears throat> Що бачимо? Теж попідсихали по краях та дивимось на серединку. І що ж серединка, цей ананас теж втрачає свої листочки. З чуба вони геть відриваються. Тобто надії теж зовсім немає. Відриваються. Низ, низ попідсихав та виймаємо із баночки. Що маємо? Ось те, що маємо. Коріння нема, вода теж мутна. Ось так виглядає. Надії на те, що можна буде посадити, мінімальні. І останній на сьогодні. Ці два були зовсім зелені. Була велика на них надія, що все-таки коріння вони дадуть, але цей взагалі почав відгнивати. Дивіться, він такий був гарний та зелений, а зараз взагалі ніякий. Коріння нема, низ підгниває, запліснявіло та серединка відгнила. Ось так. Було три, з яких не доведеться посадити ні одного. Досвід. Хоч негативний, але все ж таки досвід. Які ананаси брати на посадку, не знаємо. Хотілося б, щоб виросли, хоча й були й зелені, але коріння не дали. Поки що ось так.